Ben öldüğümde gömün beni yüksek kurganda, bozkırların ortasında, paalı vatanımda.
Так звучать перші рядки заповіту Тараса Шевченка гагаузькою мовою. І це про нас.
Це про нас. Культурна мозаїка народів Півдня.
Гагаузи – православний тюркомовний народ. До війни в Україні їх проживало близько тридцяти тисяч, більшість в Одеській області. Існує декілька версій походження гагаузів. Згідно з першою, це православні слов'яни, які перейняли тюркську мову і традиції. Згідно з другою, це нащадки тюркомовних кочових племен куманів та огузів, що прийшли у Прутодністровське межиріччя з Балкан. Батьківщиною гагаузів була Добруджа, регіон біля західного узбережжя Чорного моря, нині поділений між Болгарією і Румунією. А туди вони потрапили внаслідок міграції з передгір'я Алтаю. Важливою сторінкою в історії народу було переселення у дев'ятнадцятому столітті. Про це розповідає кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри тюркології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, наукова спошукачка в університеті Оксфорд Тодора Арнаут.
Нас переселили по <laughs> винужденості, якщо казати москальською, то в Бессарабію, або, як ми називаємо цей регіон, Буджак, на південь, південь України і південь Молдови. І сьогодні ми живемо, одна частина, на жаль, живе в Молдові, і вона створила свою Гагаузію автономну область, а інше ми живемо в Одеській області. Це наша держава, це наша родина, це наша, ну, ми здесь живемо, це, це наша матір. І здесь, ви самі знаєте, що і Шевченко про це писав, про кургани. Здесь жили половці, це огузи, печенеги, ногайці.
Чому ж Російська імперія переселила гагаузів з Балкан? Офіційна версія різниця від реальності, каже Тодора Арнаут.
Офіційна версія завжди нам, пострадянська пропаганда нам завжди казала, що да, ми вимушені були вас переселяти, що на вас наїжджали повстанчі такі війська османців, і тому ми вас, ну, в дужках, Спасали від османського іга, як завжди нам казали. І типу Олександр Третій нас переселив сюди, в ці землі, і коли ми переселилися, аж три потоки було. Люди приїжджали, переселялися, потім вони бачили, що та е, Росія, яка нам каже, що да, є вільні землі, потім люди поверталися обратно. І це було аж три рази переселення. І коли ми переселилися, вони казали, що да, ми вас будемо переселяти к морю, тому що ми жили в Варні, там Дунай, ми жили, ну, завжди гагаузи з болгарами жили, ті гагаузи, які переселилися, вони жили біля моря. І на сьогоднішній день або біля моря, або біля ріки Дунай.
Реальність же виявилась зовсім іншою. Насправді гагаузів переселили в степ, хоч і обіцяли, що жити народ буде біля води. Та й мета була зовсім неблагородна.
Велика, в дужках знову ж, велика Російська імперія з одного боку нам хотіла зробити добре діло, нас переселяти. Вони зробили таку, як завжди, таку версію, що да, ми будемо переїжджати, і нам потрібно, щоб, ну, для Русні треба було, щоб ми охороняли кордони на той час їхньої малої Росії. І вони, коли ми переселялися, вони нас, ну, обманом переселили, тому що разом з нами переселилися і болгари. Вони в Одеській області дуже багато, десь там двісті тисяч людей. І вони нас, гагаузів, взагалі не писали, що ми є. Вони писали, що ми колонисти. І написали, якщо болгар писав, що вони болгари, то гагаузів як націю взагалі ніде нічого не написано. І вони нас обманом переселили на ці землі для того, щоб вони знали, що ми тюркомовні, ми їм мішаємо на цих Балканах, тому що наші повстанчі були такі люди, як Позваноглу і так далі. І вони були, вони мішали Російській імперії відкрити окно на ці Балкани. І вони їх просто розчистили.
Деякий час поруч з гагаузами та болгарами жили і ногайці, які теж постраждали від дій Російської імперії.
Назва наших сел, які сьогодні є, вони не придумані гагаузами або не взяті із тих місць, там, де вони жили, вони взяті із ногайських імен, такі як Курчі, Кубей, Сатилик-Хаджі, Єські Троян, Джагылтай, Тумай в Молдові, Кипчак і так далі. Це назви ногайських селень, які там люди жили. І навіть сьогодні треба ще заново писати правдиву історію, що ми е, жили разом з цими ногайцями, а потім русня їх взяла просто ну, поділила на шматочки. Одну часть відправила до Румунії, до, до Кьостенджі, до Констанції, одну частину відправила до Маріуполя, одну частину до Криму.
Після переселення гагаузів Російська імперія не обкладала їх податками та не забирала в армію, начебто знову з благородною метою і нібито, щоб підтримати народ. Та й тут реальність була іншою.
Справа в тому, що знає гагаузький і болгарський характер, вони переселилися, коли у них нічого не було. Нічого. Вони починали з нуля, тому що їм е, звертатися додому вже не було можливості. Тоді Російська імперія, що їм давала, от цим вони і потрошечку вони намагалися якось обустраювати своє життя. І якщо їм би не наложили би ще налоги, то там було б таке, знаєте, революція. І, і то в тисяча дев'ятсот сьомому році попитки були в Комраті, в Молдові були попитки Галацана революції.
Це про нас.
Були випадки, коли гагаузів в армію все ж забирали. Не масово, але й не з питань гуманізму.
Чому гагаузів не брали в армію? Тому що вони, на жаль, Русня думала, що ми зрадники, що ми їх будемо предавати, як вони казали завжди, що ви нас будете предавати е, туркам. Тому і нас і не брали. Вони завжди, за весь радянський час, завжди нам казали, що у вас немає героїв, ні в першій, ні в другій, в світових війнах у вас немає. І коли ми почали тільки працювати самі, наші історики, виявилось, що у нас дуже багато є на той час героїв Совєтського Союзу, героїв Першої, Второї Отечественної війни, як вони кажуть.
За радянських часів гагаузи України займались скотарством та землеробством, розвивали і підтримували свою культуру, але, на жаль, не розвивали мову, каже Тодора Арнаут.
Мова була тільки фольклорна, тільки словесна. Ми не вивчали гагаузьку мову в школах. Тільки коли ми вже маємо свою державу, то починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностих років у нас вже гагаузька мова. Нам держава України дала можливість, що ми її спочатку відкрили як факультатив, а потім ми вже можемо вивчати як мову обов'язкову, гагаузьку мову, рідну мову.
Варто знати.
Гагаузька мова, яка зараз активно розвивається, належить до огузької групи тюркських мов. Вона ближча до турецької.
Справа в тому, що ми не вивчали гагаузьку мову літературну, писемну, тому дуже багато є слів, які взяті із російської мови. Дуже багато. І зараз ми намагаємося її очищувати, скажімо так. Можу вам сказати, що ми вивчаємо у дві тисячі сімнадцятому, шістнадцятому році ми мали можливість відкрити в університеті Шевченка гагаузьку мову і літературу, спеціальність на кафедрі тюркології, там, де я працюю. Потім ми трошечки розширили, і в дві тисячі вісімнадцятому році ми додали ще англійську мову, і ми випустили ще одну групу «Гагаузька мова і література» та англійська мова.
Цікаво і те, як гагаузи повертають свої національні імена.
На жаль, національне ім'я, так як гагаузи православні, національне ім'я тоді не писалося. І тільки зараз ми починаємо намагатися, щоб з церквою воюємо, щоб ми писали своє ім'я, як воно не по-християнськи, а як воно гагаузькою мовою. Наприклад, мій син, я його назвала не Денис, а Дениз. Це означає море. Це хотіли, і ми його в паспорті також написали Деніз.
І у самої нашої героїні історія з іменем дуже цікава.
У мене в паспорті було написано Феодора. В українському було написано Федора. Національне ім'я мені крестили як Тудора, тому що моя хрещена мати її звали Тудора. Дома мама казала, що ой, таке воно старе ім'я, і мене називають в селі Доря. В народі називають Дора. <laughs> Тільки, тільки я себе називаю Тудорою.
За радянські часи гагаузькою мовою було надруковано всього п'ятнадцять книжок. Сьогодні ж у гагаузів є багато як наукової, так і художньої літератури. Є й переклади творів українських поетів та поеток гагаузькою мовою. Так, до прикладу, гагаузькою звучить уривок «Заповіту» Тараса Шевченка у перекладі Тодори Арнаут.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Bozkırların ortasında, pahalı vatanımda, uçsuz bucaksız yerler, hem Dnipro, hem kayalıklar görünsün.
Було видно, було чути, як реве ревучий.
Це про нас.
В культурі гагаузів є й традиційні православні свята, які відзначають і українці, а також і унікальні народні свята. Цікаво, що рік у гагаузів ділиться на дві пори – з травня по листопад і з листопада по травень. Це зумовлено тим, що на початку травня всі віддавали скот пастуху, а у листопаді він повертав тварин господарям. А ще початок травня – це пробудження навколишнього світу, першої роси, першого приплоду. Звідси свято Хедерлес, яке відзначається п'ятого травня. Цей день шанується на рівні з Великоднем. А наприкінці листопада відзначають вовчі свята. Основу складають ритуальні заборони на всі види жіночих робіт із вовною та використання гострих предметів.
Згідно з народним там повір'ям, якщо чоловік опинився в полі в тому одязі, який там жінка пов'язала або пошила під час вовчих свят, то за ним, ну, медленно там прибіжить або пожениться вовк.
Символ вовків популярний у гагаузів. З ним пов'язана і легенда про виникнення народу. Її розповів гагауз Василь Каліогло.
Гагаузи були землепашцями, дуже такими трудолюбивими. І якийсь неприятель, варвари, напали на гагаузів. Тоді вирізали весь рід гагаузький, залишили тільки маленьку дитину, немовля. Но дуже рьяно захищали свою землю, і цей неприятель, вождь неприятелей, сказав, що останній гагауз повинен померти мученическою смертю. Отрубіть йому руки і ноги і викиньте в ліс. Після цього, як це зробили, в лісу появилась стая волков з волчицею, з маленькими волками, і облизала волчиця рани. Як известно, собаки, волки, у них є така властивість, що вилічують, лікують рани. Ну і от этой волчицы, от этого немовля народився, это було плем'я огузов, а потім пішло самі гагаузи.
Народних традицій у гагаузів багато. Вони пов'язані із побутом, із визначними подіями, як от весілля чи вагітність.
Коли жінка вагітна, то вважається, що треба якийсь железний предмет обов'язково мати вдома, щоб якісь там погані там духи не приходили і щоб їй нічого не чулося.
А після пологів жінка сорок днів не має з'являтись на людях, бо вважається, що вона ці дні ходить між життям і смертю, і її в цей час дуже оберігають. Цікаві традиції пов'язані і з дитиною, яка з'являється на світ.
Наприклад, там дитина народилася, він починає там ходити. Ми завжди беремо якесь там перо і між ногами його відрізаємо. І кажемо, що ходи отак легко, як перо. Якщо там вийшов перший зуб, ми її беремо трошечки от хлібушка і заворачуємо цей маленький шматочок хліба і кидаємо на чердак. І кажемо, що карга, гарга, на сана demir diş, ver bana kemik diş. Тобто ми кажемо, що да, ворона, візьми оцей, оцей зуб і дай мені железний зуб.
Святкують гагаузи з національними співами. Вже є багато і осучасненої гагаузької музики, яка зберігає традиційні мотиви.
Nasıl gözäl karcaz yavaş atıştırêr, kirpiklemä benim boncuk gibi konêr.
А так гагаузькою мовою звучить гімн України у перекладі Тодори Арнаут. Виконують артисти села Дмитрівка Болградського району Одеської області.
Це про нас.
Мова, культура та звичаї гагаузів дуже багаті. Цікаве віднаходимо і на гагаузькій кухні.
На смак і запах.
Гагаузька кухня має багато спільного з кухнями інших народів Балканського регіону. Різноманітності страв на столі сприяє м'який клімат регіону, сільське коріння багатьох гагаузів, а також любов до довгих і рясних застіль. У гагаузькій кухні багато страв з молока, всіх видів м'яса і сиру. Важливе місце займають борошняні вироби, особливо пироги, в тому числі і листковий з бринзою. До національних страв належать гьозлеме, кивирма, суанни, сарма, гагаузьке соління туршу. Гагаузький плов, до речі, готується з булгуру. Гагаузи сповідують православ'я, тому в їхній кухні своє місце займають страви зі свинини і вино. Наприклад, червоне вино подається практично до всіх страв. Про національні страви говорить і гагауз Василь Келіогло.
Наприклад, така їжа, як кабакли. Це її роблять з пресного теста з гарбузом, меленим гарбузом і з сахаром. Це як рулет. Є така їда у нас кирма, теж з теста, але сметана, творог замість гарбуза. Каурма є, є така їда, це м'ясна їжа. Я бачив, у грузин теж каурма є, у молдаван каурма є, у турків теж каурма є. Але ми вважаємо, що це наша їда. Каурма, вона відрізняється трохи від інших народів, каурми інших народів. У нас є така їда, сучасна теж манджа. Вона з картоплі, може бути з картоплі, може бути з лука, багато лука, багато помідор, тому що в Бессарабії, Буджакі багато, ну, перець, помідори, це у нас цього добра багато.
В студію Громадського радіо Василь Келіогло прийшов не просто так. Він показав унікальні елементи побуту та одягу, які історично використовували гагаузи. Фото ви можете знайти на сайті громадське крапка радіо. Серед всього був і сусак – один з найцікавіших предметів гагаузького побуту. Його робили з висушеного і обробленого гарбуза і використовували з різною метою – від зберігання вина, круп до поплавка для дітей, щоб купатись. Сусак, який побував в нашій студії, єдиний подібний в Україні. Та й в Гагаузії такого немає, каже Василь Келіогло.
Це в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році зробили. Такий майстер був Петр Влах, котрий дуже любив гагаузьку культуру, мистецтво, і щоб знайти ті елементи нашої старої культури, він від'їжджав до Алтая. Наші предки виходці з Алтая, тому він там збирався і на непищовому гарбузі потім все це вирісовував. Я хочу сказати, що непищовий гарбуз раніше використовували в побуті. І, наприклад, кувшини, стаканчики, черпаки, люстри і все, що завгодно робили з непищового гарбуза. Я коли з ним познайомився, то тоді ми дуже здружились, і я йому допомагав в придбанні цих гарбузів, і він мені подарував цей самий старий гарбуз і самий великий гарбуз, котрий у нього був. І я дуже вдячний йому, що зараз він з нами в цій студії і в Україні.
На висушеному нехарчовому гарбузі методом випалювання робили національний орнамент.
Тут півники нарисовані, це у нас навіть на нашому прапорі першому теж півники є, тому що це символ трудолюбія, символ того, що наш народ завжди стремиться бути першим, тому що півники у нас починають день. І також тут є тюльпани, теж символ краси.
Національний одяг гагаузів теж містить символи і орнаменти, як і в українському національному вбранні, є вишиті сорочки.
Гагаузи традиційно одягають калпак, це шапка гагаузька з баранини, це рубашка, теж вишиванка, але зі своїм орнаментом. Також є кушак. Рубашка у нас гюльмек, кушак – це пояс, шерстяний теж. Ручною роботою зараз у нас є майстриня в селі Новоселівка. Раніше Кілійського району, зараз Ізмаїльського району, то також роблять пояси кушаки. Ну і демі, брюки демі, плюс сапоги, чоботи традиційні гагаузькі. Ну і кептар, це безрукавка.
А що ж сьогодні?
Зараз гагаузи України воюють в лавах Збройних сил та допомагають армії. Паралельно з тим впроваджують культурні проєкти та проводять кампанію з перейменування, повернення історичних назв сел та вулиць, де проживають. Подекуди це зробити вже вдалося.
Зараз перейменували після декомунізації село Червоноармійське в Кубей, Жовтневе в Каракурт. Це старі назви. Але є такі, як я вже сказав, Виноградовка Курчу, потім Котловина Балбока, Новоселовка Вінікюй, Старі Трояни Єські Троян, потім Олександровка Саталихаджі. Ну і це села, по-перше, ми хочемо змінити назви цих сел, але ще є інші села, і також наші села є в Запорозькій області. У нас, в общем, біля двадцяти сел, де мешкають гагаузі.
Та не завжди це легкий шлях, бо з нами лишається спадок радянщини, коли все національне знищувалось та асимілювалось.
Дуже складний процес, тому що, ну, радянська влада зробила з наших людей радянських, радянського чоловіка і радянського громадянина. І люди не сприймають це як зберігання ідентифікації своєї ідентичності. І вони Думають, що це ну, якось щось таке старе, що нікому не потрібне. Але не так це. Наприклад, вулиці теж наші, ми, ми запропонували назви вулиць якимись традиційними гагаузькими назвами або прізвищами гагаузів, які щось тут зробили, або українськими, наприклад, поетами чи діячами. Ну, на жаль, люди наші не сприймають це. Назви вулиць Садова, Полєва, Виноградна, ну такі, не, без якого зміста.
Попри все, гагаузам України вдається і розвивати культуру, яка тісно вплелась в нашу українську спадщину, і створювати нове, і зберігати набуте. Щоб зануритись глибше в унікальну культуру гагаузів, варто відвідати їхні музеї, подивитись на кургани Одещини та розпитати місцевих. Бо все це про нас.
Ben öldüğümde gömün beni yüksek kurganda, bozkırların ortasında, pahalı vatanımda. Uçsuz bucaksız yerler, hem Dnipro hem kayalıklar görünsün, duyulsun bağıran dalgalar.
Авторка програми Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка Юлія Соганчі. В оформленні програми використана музика кримськотатарського гурту «Бінгос». Проєкт створено за підтримки Українського культурного фонду.
Це про нас.